Чиста криниця. Чисте серце людське, то є чиста криниця, сповнена водою аж до вінця, яку хочеться пити, щоби напитись. Вода ж знов прибуває, немає їй кінця. У тую криницю вода прибуває із чистих підземних джерел. Прохолодна, прозора, ніби дзеркало сяє від сонця промінням, ніби мереживо. Кожен той, хто втомився, бажає напитись, спішить до криниці жагу втамувати. Нехай же кожен пильнує, бодай не засмітити, щоб в чистоті ту криничку тримати. Не кидайте сміття туди, де водиця. Іскриця на сонці така чиста, свята. Не подумайте навіть, не потрібна криниця, то й нехай бур'яном зароста. Відкопайте джерельце з-поміж каміння, обкладіть його русло та стежку зробіть, щоб той, хто втомився в життєвих боріннях, зміг напитись води та трішки спочить. Бережіть своє серце, не дозвольте нікому закидати його цього світу сміттям. Нехай чистим, любов'ю залишиться сповненим, щоб прожити нелегке життя, щоб не тільки собі служити до віку, а свою чистоту дарувати як дар, як чиста криниця з водою повінця, втамовує спрагу, хто втомився в трудах, щоб зміг знов піднятись і ніби на крилах летіти до нових своїх перемог. Чисте серце людське, то є чиста криниця, вода в тій криниці, то є слово святе, то сам Бог.